Виконуємо номер 148 із вправ для повторення розділу 3 підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Скільки граней, вершин і ребер має прямокутний паралелепіпед? У нас є малюнок, але він не стосується нашої задачі, але ми можемо по ньому порахувати. Граней верхня, нижня, дві бічні і передня і задня. Граней у нас 6. Вершин 4 верхні і 4 нижні, 8. І ребер. Рівні рахуємо 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 і 9, 10, 11, 12. Запишемо це. Отже, прямокутний паралелепіпед має 6 граней, 8 вершин і 12 ребер. Номер 148 із вправ для повторення розділу 3 виконано.